Так, сьогодні я хочу розповісти про таку вічну міну. Ну, чому вічна? <clears throat> Тому що, як ото в тих біблейських історіях був такий вічний жид, який там по світу бродив, то є такі дві вічні міни, які з часів Другої світової, а то і з Першої світової бродять з настанови в настанову, міни міняються, знімаються з озброєння, а ці вічні. Ці навіть в сучасних настановах присутствують і нікуди не діваються. Чому так? Ці міни, ну, оця пе ем де шість, тобто протипіхотна міна дерев'яна. Ну, шість, мабуть, шостого разу вийшло її зробити. Блін. І ПОМЗ два. Ну, ПОМЗ два я розглядати не буду, то, по суті, смисл як еф один, тільки в два рази більше, блін. Натяжної дії та ПОМЗ два. Оце дерев'яна. Чому вона нікуди не дівається? Ну, тому що ці міни, ну, якби мобілізаційний ресурс. Їх нема на озброєння. Ну, на озброєнні їх нема. Ці міни масово виготовлялися практично всіми, ну, там з варіаціями по розмірам. Ну, робили їх практично усі страни, які в Другу світову воювали, в тому числі Радянський Союз, у якого ця міна була, ну, основною міною. Їх там декілька мільйонів наробили, і протипіхотні мінні поля Радянський Союз ставив от іменно оцими мінами. І вони сохраняються як мобілізаційні, тому що дерев'яні, ну, зараз устрій подивимось. Тобто дерев'яшка можна робити, ну, скрізь, з чого попадя, як попадя, дуже дешево, можна наробити їх дуже багато, ну, в короткий час. Тобі ж в случаї глобальної війни, ну, що таке глобальна війна, вопрос відкритий, ну, хуй з ним, блядь. Можна наробити цих мін досить багато. Ну, також в якихось там диверсійних діях її конструкція теж може Ну, треба її знати. Це якби класика мінної справи. В общем, виглядає ця міна як? Дерев'яна коробка. Одна чуть менша, друга трохи більша. Оська, і воно закривається. Ну, це справжнього, там даже О Т К, штампи, всі діла, блядь, було зроблено. Що далі? Далі береться звичайний мув, ну, другий. В принципі, нема особої різниці. Перший, другий, третій. Ну, аби на ньому, ну, тоді ще на першому не було запобіжного механізму дальнього взведення. Аби була Т-образна чека. Отака. В тому ящику он просверлен отвір, куди воно запихується. І далі внутрь вкладається звичайна тротилова стандартна шашка. Далі запихується детонатор з мувом. Ну і все. Міна готова. Далі вона оцим ящиком упирається в Т-подібну чеку. Ну і якщо на неї хтось наступає, чека досить легко вилазить з того мува, ну і все. Підрив. двісті кілограм тротила, еквівалент по взриву це те саме, що, ну, відносно сучасні міни серії П М Н. Що П М Н перша, що П М Н друга, там еквівалент, ну, десь ровно такий, такий самий. Тобто взірватись на цій міні, ну, буде те саме, що з П М Н. Буде задача після цього просто вижити. Блін. Про поранення там, ну, взагалі річі нема, там дуже важкі поранення, після яких, ну, вижити вже задача. Тобто дуже все просто, ефективно. Мінні поля з цих мін було категорично заборонено розміновувати вручну. Чому? Тому що цей мув, ну, любий мув, мінний універсальний підривач, ну, взриватель. Де пружина у нього, яка приводить у нас в дію Дебелий бойок і дебела пружина. Вона значно більш дебела, ніж на гранатах. Чека тут не як на гранаті з двох проволочок, одна проволочка. І вона дуже чутлива. Вискакує вона з цього мува, ну, зусилля невелике. І коли цю міну поставили, ґрунта теж не більше одного сантиметру по настановам було, ну, максимум до двох сантиметрів. Чому? Тому що вже сантиметр два ґрунта починав цю чеку витягувати з мува. Коли зимою сніг насипав, а особливо по весні, коли він напитувався водою, то ці мінні поля містами саме розміновувались, вони взривалися, хватало ваги того снігу, щоб натиснути, висмикнути чеку і щоб оце все взірвалося. Далі. Далі ще зробили модернізовану версію, була пе ем де шість ем. Зробили що? Я там картинку, якщо знайду, покажу. Ну там все дуже просто. На оцю сторону кришки приробили просто такий лепесток пружинний, шматочок пружинної сталі, який впирався тут в дно. Тобто загрубили її. Іменно тому, що чутливість дуже висока. Поэтому добавили ту пружинку, яку треба було перетиснути, а потім висмикнути чеку. Ну, навіть з тої пружини чутливість все одно була велика. Її більш додавали для того, щоб сапери не взривалися, коли її ставлять. Ну, там були, викручувались, були, ну, робили з проволоки отакої длини, проволока. Мотузка до неї прив'язана, проволока вставлялась от сюди в щілину. Отак во. Ставилась мина, прикапувалась, потім сапер відповзав і за ту мотузку витягував цю проволоку. Тому що по-другому при постановці цієї міни взірватись, ну, досить просто. Далі була ще одна версія цієї міни, яка чомусь в настанови не попала. І про неї вже, мабуть, ну і знало небагато, а вже, мабуть, хто і знав, позабував. Із цієї міни якась там часть цих мін робилась, із неї робився міна-ловушка.
Тобто серія радянських мін-ловушок серії там М С. Ну, тоді вона називалась міна С-сюрприз. Оце була з неї зроблена М С два. Тобто друга ловушка. Як вона робилась? Брався той самий муф, тільки чека ставилась уже R-образно. На неї прив'язувалась там петелька з проволочками. От сюди вкручувався шуруп або забивався гвіздок. Це я його вже вкрутив в стандартній міні шість шість М, тут ніхера нема. Вкручувався шуруп або просто гвіздок вбивався. Ну, в Другу світову гвіздок, який там нахер, блядь, шурупи. Далі збирався у нас підривач. Далі те саме запихувалось воно все туди. І далі в заводській версії тут була оська і пружинка, яка напоминала мишеловку. Ну, та, що стоїть у мишеловках. Ну, картинку, якщо знайду в інтернеті, я вам прикладу, як воно виглядало. Ну, смисл її був який, ну, який, блядь. Закривалась кришка, пружина не давала їй закритись. Дожималась, накидувалась оця петелька на оцього шурупа у нас. Далі навантажувалась чимось. І коли ми оце навантаження знімаємо, пружинка приподнимає кришку, висмикує чеку, ну і все взірвалося. В общем, можна зробити це зовсім как би просто. Яку пружину знайшли, підібрали, якщо закоротка, підклали туди щось, длинна відкусили. В общем, люба практично пружина на це згодиться. Далі ми закриваємо це діло, накидуємо петельку. Ну, бачите, да, що воно робить. Далі, ну, те саме, кладемо щось, що противник побачить. Ну, трохи там землею припорошили, поклали. Гарна річ. Прийшов, взяв. І що у нас відбувається? Відбувається у нас он. Бачите? Витягується чека. Все. Мув спрацював, все взірвалось.
Тобто це була стандартна міна-ловушка. Ну, цю міну-ловушку, ви бачите, зробити дуже просто. В общем, нахера я вам це показую, блядь? Оці міни, ну, побачити їх можна тільки в музеях, десь там в началі п'ятдесятих років, десь п'ятдесят другий, п'ятдесят третій рік, вони були зняті з озброєння, був виданий наказ усі оці міни со складов використовувати на дрова. Ну, як не цікаво, деякі, невзирая на той наказ і на те, що дрова річ гарна в хазяйстві треба, умудрилися ото долежати аж до зараз. От бачите, це якраз п'ятдесят третього року виробництва, ну, останній рок, що їх виробляли, блядь. Тобто мін оцих ви не побачите, їх немає. Ну, якщо ви партизаните, і, то можна зробити. Робиться вам дуже все просто. Блядь. Ну, мати тільки средства підриву, то есть муфта, детонатор, блядь. Ну, тротилову шашку або там наколупати того тротила. Ну, наколупати то таке, може і не взірватись, блядь. Краще таки мати шашку, блядь. Ну це все не то. Нахіра я вам це показую, розповідаю, блядь. Ну, наступ, все файно, все добре. Заходять хлопці на позицію і первим ділом починають шарудіти ящики, які там москалі покидали, блядь. В общем, ті ящики, любі ящики, з-під бика, з-під там якогось говна, з-під чого попадя. Вони від оцеї міни відрізняються тільки розміром. Зробити з того ящика аналог отакої міни, це, ну, для сапера, хто має там тротил, має средства підриву. Ну, в діючій армії це якби не проблема. Цього гівна, ну, хватає, його там було б бажання знайти, то, блядь, дуже просто, блядь. І зробити з того ящика аналог отакої міни, хоч натискної дії. Прийшов там, жопою сів, блядь, і, і взірвався. Хоч ловушку відкрив, блядь, воно і йобнуло. Ну, це діло там хвилин двадцять максимум.
Тому будьте обережні, не треба з ходу, блядь, кидатись, відкривати все кряду, все підряд. Ну, якщо дуже там дуже треба, блядь. Ну, для начала хоча б огляньте той ящик. Огляньте його ззовні. Щоб не було ніяких там свіжих або яких отворів, якихось там проволочок, що прив'язували там. Ну, його ж треба, самий простий варіант, просверлить в кришки пару отвірів, блядь. Внутрь покласти от это от усе в зборі, блядь. Провести від чеки, вивести через оті просверлені дирки, вивести, блядь, там проволочку, ниточку, що попадя. Вивів, закрив і зав'язав. Воно якби особо в глаза не кидається, особливо нитка там черненька, а відкрив і взірвався, блядь, сходу. Продивіться той ящик по периметру, щоб ніхера нічого не було зайвого, блядь. Якщо щось, блядь, побачили, щось воно там або клея налито, може цю маскирували нитку, або що, ну його нахер не відкривайте, блядь. Якщо все ззовні гарно, все хорошо, ми... ну там ящик вже ж стандартний, кришка кладеться отак, о, а не як всій міні. Отак о. Тобто вставляєте ножа, приподнимаєте цю кришку, блядь, десь на відстань два, два з половиною міліметра, блядь, не более, блядь. Тобто, чому два міліметра? Тому що, ну, мув має, як би ви не мув, чекав муві, має деякий ход, блядь, можна сказати, холостий. Тобто, коли треба, щоб зірвався з ходу, то, ну, і сапер навчений, він навіть його подвине. Отак, воно, це опасно. Можна і самому вже взірватись, блядь. Він і так досить легко виходить. Тобто, ось оцей хід, от десь два міліметри у вас є. Якщо там нема люфта на вірьовці, чи чим воно там прив'язано на проволоки, блядь, все одно два міліметри у вас буде. Но далі, блядь, оце, оце вже, вже ви вважаєте, що і взірвались. Тут нема пружини. Пружина дебела. Отак о, і все, його виплюнуло, і воно пішло, блядь.
Тобто на два міліметри максимум ножом приподняли і фонариком добрим просвітили оцю щіль, блядь. Якщо побачили щось, блядь, там, що попадя там, щось стерчить отак, о, блядь. Якась там та же пружинка, блядь, веревочка, проволочка, щось таке, все, блядь. Прикрили, щось поклали, написали, блядь, обережно міна, блядь, і пішли собі далі, блядь. Тому що, опять же, ж, зробити з любого дерев'яного ящика сюрприз по такому принципу, по принципу такої дії, це і не складно, і не довго, і було б тільки бажання, блядь. Тому, хлопці, будьте обережні, блядь. Дивіться, і не треба сходу кидатись там, все відкривати. Тим паче, що той ящик, він може бути напханий, блядь, тротилом. Тобто там кілограм сто буде тротила, і одна шашка буде заряджена отак ау. Відкрили і взірветесь не самі, а, блядь, сто кілограмів це, блядь, йобне так, що там весь підрозділ, блядь, закине хуй зна куди, блядь. Поэтому обережно, бережіть себе, не треба лазити туди, куди не треба. Все буде Україна.
Кожен постріл по Україні, кожен удар по Україні – це кроки до самознищення Росії, кроки до самоізоляції, до бідності, деградації.